Президент України Володимир Зеленський висловив готовність зустрітися з Володимиром Путіним для переговорів у Стамбулі в четвер. Ця заява пролунала після того, як президент Сполучених Штатів Дональд Трамп закликав Зеленського негайно погодитися на пропозицію про переговори з Росією. Крім того, Зеленський зазначив, що Україна очікує повного припинення вогню, яке має розпочатися в понеділок, щоб забезпечити необхідну основу для дипломатії з метою завершення війни. Про це повідомило агентство Reuters. Згідно зі статтею на Bloomberg, президент Дональд Трамп закликав Україну погодитися на зустріч з Росією, попри небажання Москви розпочати режим припинення вогню. Президент України Володимир Зеленський раніше висловив готовність до мирних переговорів з президентом Росії Володимиром Путіним за умови, що Росія спочатку погодиться на припинення вогню. Трамп, своєю чергою, у соціальній мережі Truth Social зазначив, що Путін хоче зустрітися в Туреччині, щоб обговорити можливе завершення кровопролиття, і Україна повинна негайно погодитися на це, щоб визначити можливість укладення угоди.